Всім привіт! Знову з вами Воврен. Будемо далі проходити рейд на Затану. Я вже зібрав команду. Бістбой з маріонеткою. Віксен просто заради пасивки, яка підвищує урон. От, оце сама перша пасивка за кожний негативний ефект, вона додає урон. От. Також вона накидає один негативний ефект, який допомагає активувати маріонетку. От. Також чорна манта для додаткового пасивного негативного ефекту. От. І з маріонеткою для пасивної атаки. Так. Ну що ж, давайте вперед поб'ємо доктора Фейта. Ну, все повинно бути досить просто. То потрібно назбирати енергії. От бачите, зменшено захист. О, це дуже погано. Він просто ваншотнув персонажа. Ну, потрібно, щоб манта вижив тоді. Щоб за нього суперудар танканути. О, дуже погано. Не вистачило цього одного ефекту від Віксен. А цей маріонетка не прокнула. Дуже погано, дуже. Таке відчуття, ніби я її не поставив. Напевно, я не прочитав. І доктор Фейт ігнорує відключення скілів або щось типу цього. Люблю таке. Перший. Давай, давай, давай. То ось є. Ні-ні-ні-ні. Так. Я так розумію, я залив цю спробу. Ваншота не буде. Придеться бити іншими командами. А ні. Все, тоді ми втримаємо.
Трохи спамимо. Ага, у нього не блокуються скіли. Ясно. А, ні, блокуються. А в чому тоді проблема? Мені просто не щастило. Не накладались негативні ефекти. О, все. Осліплення діє. Супер урон. Супер мув. Стакаємо. 39. Ну, я вже не буду перекривати. Залишу на 39. Можливо, я переоцінив свого бізбоя. Але, думаю, іншого боса я б швидше активував маріонетку і пройшов. Не щастить. Думаю, я залишу близько 150 мільйонів. Доктора Файту прийдеться добивати якоюсь іншою командою, якою поки що не знаю. Навіть більше залежить. Це погано.
Слухай, як дерево пускає коріння всередині тебе його
Погано, погано.
вигналось вгору до сонця жилами
Але все-таки, я думаю, ми зараз пройдемо. <clears throat> 250.
Там на вершку біля твого
Багато. Думаю, я
виростуть
хіл недоступний. Ну, це я бачу.
вулиці твоїх мощений пруд.
Та ні, немає більше нічого.
Якби ж та
Ця команда хороша, але без хіла вона <laughs> може не вижити. Ну, все одно спробуємо Лігу анархії.
каміння.
О, це супер дівчина.
Мілині, ми могли б будувати собі корабелі, якби ж та дерево в тобі п'яне від тінню заступить пів мого світу від всевидючого ока, крикливого сонця.
Так, і маріонетки. І для Харі потрібні карти з темного металу,
У тобі відживши свій вік, очей і
які допомагають критувати.
не ховай
Маємо такі рейденів, якому вони не потрібні.
Наразі. Так. Ну що, надіюсь, я не помру від першої тички, від першого спецприйому. Але в разі чого в мене близько 4 спроб є на файтер, і 2 мені треба спроби залишити на саму Затану. Щоб добити її, можливо, впаде якась легендарна нагорода. Ого. Непогано. Ці персонажі в мене більш прокачані, ніж Бістбой. За рахунок спорядження, у мене повні комплекти. На Харлі і Айві прокачано до 80 рівня, тобто хороша команда, але от вона багато чого може через те, що Айві хілить. Без хілу я. О, ні, ні, ні. Може, не люблю, коли вони так скіли прожимають. О, дуже класно перезарядилась карта і прямо під нього. Стоп, а ні, Харлі якось відхилилась. Ага, я зрозумів як. Але це нам вже не допоможе. Все, ми не можемо більше апати пасивку супердівчини і 400% урону вже не наб'ємо. Лишається 200 буста. Теж непогано, але може бути недостатньо, тому, думаю, прийдеться використати супер... А, ні. Хіл є. Да. Так. Супер. За Айві додає 15% до доту урону. Що може допомогти. Якщо і доб'ємо, це буде дуже близьке добивання. Дуже. Тепер головне не помилитись в перериванні скіла. Все.
Уху. От і фінальний бос. Фінальний бос. Спочатку знесу процентний урон, так, щоб точно її пройти. Вибачаюсь. Так. Так. Для основних стат встановлено. Дестроук у нас з кулею нори для двох додаткових клонів, які знесуть процентний урон. Тому, надіюсь, хоча б знести процентів 60, ну, в гіршому випадку 50. Тобто, ну, не розумію, чому я жму вперед, а він іде назад. Десь я щось погано досить проставив, значить, клавіші. Треба буде вернутися. Дуже погано. Основне життя Дестроука пішло. Затани перший і другий прийом б'ють дуже далеко. І вона зараз мене доб'є, так? <laughs> Як все класно в неї виходить, так? Ну, багато мене зів'яв, значить. Нічого. Ви бачите. Треба лишити живих. Вриваємо кілька атак, наносимо весь процентний урон Адама. <clears throat> Ну, не вийшло. Не вийшло добити до того моменту, коли зарядиться супермув Затани, щоб танканути за Адама.
Нічого. Навіть якщо видати весь урон процентний дестровка самого без клонів, це досить непогано вийде, 50% точно. А так як ми клонами теж хоча б по одному та й дали, буде, о, досить легко і добити. Ще раз перевірю, чи все. Можна помирати. Це буде швидко. Мільярд. Непогано, непогано. 850 тисяч. Ну, чесно кажучи, можливо, і повністю команда темного металу забрала би, але я не дуже хочу ризикувати. Ой, не то, Робін. Зелений ліхтар Джон Стюарт, який <clears throat> підвищує урон від перешкоди для своїх союзників і зменшує урон від перешкоди від противника. Тобто корисний персонаж. І маріонетка на Робіна. Дуже корисний артефакт, без нього Робін корисний, але не настільки, не настільки. Робін завжди грається з цим артефактом, незалежно, що це рейд на Затану чи будь-який інший рейд. Тобто це базовий для нього артефакт. Для цієї команди є два базових артефакти, які часто всі використовують. Тобто вбивця богів на Бетвумен і маріонетка на Робіні. А Джон Стюарт є носієм пасивного артефакту під потрібний соло-рейд. Але так як в цьому випадку у нас дві маріонетки, тому воно більш приємно грається. Я помилився. Двічі помилився, у мене злетіла маріонетка. О, супер. Осліплення. Оце непоганий бонус. Переключайся. Треба такий активний маніакальний. О. Так, оновляємо. Оновляємо.
Процентний урон. Тричі Робін може зробити процентну атаку. Тобто це дуже корисно. Жертвуємо. Юзаємо супермув. Він підвищує урон від перешкоди. Погано маріонетку втратили. Потрібно ок. Настільки. Дальній удар даємо, бо вона відходить. Так, спамимо спецприйом перший. Добре. Дякую, що вбивці богів. Він відключає блок супротивника на певну кількість секунд, в залежності від рівня прокачки. І це допомагає зажимати в куті і робити безкінечне комбо. Для Batwoman він must have. Плюс він краде атаку противника. От. Ми перемогли Затану. Наша маріонетка першого рівня. Цікаво, що в нас випаде в цій скрині. О, третій рівень пройдено. Давайте подивимося нагороди. Deathstroke. Deadshot, перепрошую. Ну, таке, чесно кажучи, могло бути щось краще. Але артефакт — це завжди добре. Дякую за увагу.